На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Хмельницька область продовжує зміцнювати обороноздатність регіону та захист повітряного простору країни. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін разом з благодійниками передав чергові 4 позашляховики зенітно-кулеметному батальйону Хмельниччини. Додатково підрозділ отримав засоби розвідки та зв'язку, прилади автономного живлення, багатофункціональні електронні пристрої та засоби спостереження. Це все стало можливим завдяки Новодунаєвецькій, Дунаєвецькій територіальним громадам та підприємствам, які допомогли у придбанні. Сергій Тюрін висловив вдячність за надану допомогу та зазначив, що підтримка з боку підприємств та благодійників відіграє важливу роль у зміцненні обороноздатності Хмельниччини та наближенні перемоги України. 721 день наші мужні захисники та захисниці боронять українську землю та стоять на варті нашого спокою. Тому сьогодні кожен з нас робить усе можливе, аби підтримати та допомогти військовим встояти проти ворога та наблизити перемогу. Не стоять осторонь у цій війні і маленькі українці. Так, на постійній основі в закладах освіти Смотрицької громади проходять акції на підтримку наших Збройних сил України. Одна з таких акцій «З любов'ю до ЗСУ» відбулась в опорному закладі освіти Смотрицького ліцею. Участь в акції взяла і керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська. Разом з дітками посадовиця долучилася до написання святкових валентинок для військовослужбовців Збройних сил України. Також з вітальними листівками на передову бійцям передадуть смаколики, засоби гігієни та речі першої необхідності. З 15 лютого до 31 березня включно діятиме заборона на вилов щуки у Хмельницькій області. Ця заборона введена для захисту риби під час міграції та відтворення. Детальніше дивіться у сюжеті. Починаючи з 15 лютого і до 31 березня на Хмельниччині діятиме заборона на вилов щуки звичайної. Такі обмеження запровадили для охорони риби в період міграції та відтворення.
У цей період щука, звичайно, є дуже вразливою і потрібно посилювати її охорону. Основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період її життєдіяльності, який буде в майбутньому визначати величину поповнення мальків у водних об'єктах.
Нерестова активність щуки починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. Інститут рибного господарства прогнозує, що така ситуація у водоймах очікується наприкінці зими та на початку весни.
За даними Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук, на кінець січня середня температура води у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області коливалася в межах 2-4 градусів. Що цей показник відповідає середньобагаторічному рівню.
За прогнозами гідрометеорологічної ситуації першої декади лютого також буде температура води приблизно 3-5 градусів. Тобто можна зробити висновок, що нерест щуки звичайно розпочнеться у встановлені терміни відповідно до правил любительського рибальства.
У період заборони водойми контролюватимуть рибоохоронний патруль та інспекторський склад. Людині, яка порушить законодавство, загрожує адміністративне покарання, у тому числі накладання штрафних санкцій.
Правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибному господарству України. Це становить 204 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 3468 гривень.
Рибоохоронці звертають увагу на те, що зараз також діє заборона на вилов раків, тому якщо ви не хочете отримати штраф, краще відкладіть спінінг до закінчення нересту. Анастасія Кирилюк, Like TV. Згідно з графіком виїзних прийомів громадян, керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська провела зустріч із мешканцями Смотрицької громади. В ході прийому заявники порушили питання щодо надання матеріальної допомоги на лікування, поновлення виплат ВПО та пенсії, внесення у реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Також від керівників закладів освіти громади надійшло звернення щодо вирішення питання капітального ремонту даху приміщення опорного закладу освіти Смотрицького ліцею та придбання шкільного автобуса для Балинського ліцею Смотрицької селищної ради. Керівник апарату ОВА надала запитувачам вичерпні роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення проблемних питань. Заступник начальника ОВА Володимир Білик провів особистий прийом громадян. Загалом до посадовця звернулися 5 жителів області. Звернення стосувалися питання щодо надання матеріальної допомоги на лікування, поліпшення житлових умов для заявниці та членів її родини, надання статусу житлової квартири нежитловому приміщенню, в якому мешкає заявник, та вирішення спірного земельного запитання. Запитувачам було надано роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення проблемних питань. Про результати розгляду звернень заявників буде поінформовано у порядку, передбаченому чинним законодавством. З нагоди відзначення 35-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан Шепетівська громада вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. До пам'ятного знаку поклали квіти та згадали тих, чиє життя було опалене тією війною. З 9 по 11 лютого 2024 року у місті Хмельницький відбувся чемпіонат Хмельницької області з боксу. До участі у чемпіонаті було заявлено понад 300 спортсменів з різних куточків Хмельницької області. За підсумками трьох змагальних днів збірна команда Шепетівської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Алтуняна Максима Олеговича здобула 6 золотих, 6 срібних та 8 бронзових нагород.
14 лютого піротехніки Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області знищили два артилерійських снаряди часів Другої світової війни. Вони були виявлені під час контрольної чистки місцевості поблизу ставка в мікрорайоні Дубове, що в місті Хмельницький. Загалом з початку року на Хмельниччині виявлено 21 застарілий боєприпас. Будьте обережними при виявленні металевого предмета, зовні схожого на боєприпас, негайно телефонуйте за номерами 101 та 102. 12 лютого по обіді в Дунаївцях надзвичайники рятували кота. Повідомлення про те, що на вулиці Пилипа Орлика кіт виліз на телефонний стовп та не може з нього злізти, надійшло о 14:09. Телефонувала місцева жителька та прохала про допомогу. Вже на місці події рятувальники драбиною піднялися до чотирилапого та зняли додолу. Радісна власниця кішки щиро подякувала надзвичайникам. У рамках проведення роботи з протимінної діяльності серед населення рятувальники провели заняття у класі безпеки. Віньковецькі школярі поповнили свої знання та набули нові навички, які надали їм фахівці служби порятунку. Зокрема, обговорили алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Безпека під час освітнього процесу – пріоритетний напрямок, зокрема через створення та функціонування класів безпеки, який є одним із найдієвіших механізмів захисту наших дітей. Саме тому проведення уроків безпеки у таких класах сприяють ефективнішому засвоєнню надважливої інформації найменшим із громадян. 14 лютого на Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг. Рятувальники допомогли прибулим перенести речі, а психологи ДСНС надавали кожному підтримку, хто того потребував. Ми завжди готові до будь-яких викликів, якщо від цього залежить безпека та життя людини. Вивчати правила безпеки можна цікаво і під час екскурсії. У цьому переконались учні одного з навчальних закладів міста Хмельницького, завітавши на гостину на виставку пожежно-рятувальної служби. Захопленню дітей не було меж. На них чекали справжні старовинні спецпристрої для приборкання вогню. Вони змогли подати воду для гасіння з кінно-бочкового ходу, взяли участь у бойовому розгортанні, дружно передаючи один одному пожежно-рятувальне спорядження. І все це під час екскурсії, згадуючи та повторюючи правила безпечної поведінки у побуті. На Шепетівщині перед судом постане чоловік, у якого поліцейські виявили пакунок із синтетичними наркотиками. За зберігання небезпечних синтетичних наркотиків у великих розмірах 33-річному жителю Рівненщини загрожує 3 роки ув'язнення. У листопаді минулого року працівники кримінальної поліції виявили жителя Рівненщини, у якого вилучили пакет з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик у великих розмірах. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловікові підозру. Обвинувальний акт вже скеровано до суду.
У Хмельницькому перед судом постане шахрай-гастролер, який ошукав пенсіонерку на 15 тисяч доларів США. Зловмисник діяв за схемою «Ваш родич у біді». Одразу ж після отримання коштів підозрюваний покинув межі Хмельницької області. Та оперативники кримінальної поліції вирахували, що зловмисник попрямував у Дніпропетровську область. Наразі поліцейські вже завершили розслідування. Обвинувальний акт скеровано до суду. За вчинення шахрайських дій фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. На Волочищині поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалися троє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася 13 лютого на автодорозі сполученням Хмельницький-Волочиськ неподалік села Купіль. 41-річна жителька міста Тернопіль, керуючи автомобілем «Шкода», допустила з'їзд на узбіччя з подальшим зіткненням із деревом. В результаті автопригоди водійка та двоє її пасажирів отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані до Волочиської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції розпочали кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Слідчі Шепетівського райуправління поліції встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалася 60-річна жінка. Автопригода сталася 13 лютого на автодорозі сполученням Славута-Корець-Антоніни поблизу міста Славута. Попередньо встановлено, що 32-річний житель Шепетівщини, перебуваючи за кермом автомобіля «Шевроле», здійснив наїзд на 60-річну місцеву жительку, що переходила дорогу. У результаті ДТП потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до реанімаційного відділення місцевої лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження. Автомобіль правоохоронці вилучили. Слідство триває. Служба безпеки зібрала доказову базу на співачку та колишню народну депутатку Таїсію Повалій, яка виправдовує агресивну війну РФ проти України. Напередодні повномасштабного вторгнення РФ вона виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство та публічно підтримала Кремль. Під час інтерв'ю московському інтернет-виданню колаборантка вихваляла Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Також вона намагалася дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили Таїсії про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент ФСБ, який наводив російські ракети на ключові енергооб'єкти України. У зоні його особливої уваги були основні електропідстанції на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Також зловмисник збирав відомості про наслідки ворожих ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Передусім він намагався дізнатися інформацію про рівень ушкоджень і технологічні спроможності цих об'єктів. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних ракетних ударів для повного знеструмлення 5 областей України. На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд визнав зловмисника винним.
Служба безпеки затримала ще 5 проросійських агітаторів, які діяли у різних регіонах України. Зловмисники виправдовували збройну агресію РФ, а також закликали до захоплення державної влади та розпалювали міжнародну ненависть у нашій державі. За всіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. У Шепетівці 15 лютого відбувся показ фільму «Вовк страху нема». Воїни, захисники і захисниці України – найголовніші люди країни, яка щодня уже 10 років б'ється за власну землю. Незалежність, волю і життя. Цивільні українці – це надійний тил, це любов і повага, це невтомна робота допомоги фронту. Після фільму люди, які були в залі, обговорили сюжет. Директори шкіл, представники пласту сказали, що це кіно піднімає український дух і зараз дуже на часі для дорослих і молоді. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.